Буквально за 2 хвилинки, невеличка рекламна пауза, повертаємося, продовжуємо розмову.
Лактики, відновлюйте мікрофлору, боріться з наслідками інфекцій і антибіотиків, застосовуючи спори лактобактерій, вітаміни В9, В12 за імунітет!
Лактовіт Форте бореться за ваш імунітет.
Активія, подбай про себе вранці. Сучасні жінки не завжди встигають поснідати. Та собі я кажу дбати про себе. Тому мій сніданок – це Активія вівсянка. Поживні вівсяні пластівці, фрукти та йогурт Активія з біфідобактеріями Акта Регулярис, що сприяє комфорту травлення. Активія вівсянка. Тепер є час снідати корисно.
Метро. Опт для всіх.
Мама, почитай казку.
Жили були два пекарі. Лавка одного завжди була порожня, а до іншого приїздили звідусіль за духмяною випічкою, бо він мав свій секрет.
Моє тісто не пливе, хуторок не підведе.
Я знаю, його секрет – борошно Хуторок.
Моя розумниця. Зустрічай новинки. Суміш для випікання млинців та оладків. Хуторок. Розмішай та випікай.
На створення препарату глутаргін чекали не тільки фахівці.
Так, глутаргін сприяє відновленню печінки.
Створений на основі природних амінокислот гепатопротектор глутаргін допомагає очистити та відновити печінку. Глутаргін – здоров'я печінки.
Мама, можна я сама вдягнусь сьогодні в школу? Можна я піду в гості до Сашка? Можна я сама підіймуся в хатинку на дереві?
Часом нам не так легко сказати «так». Але що відбувається, коли дозволяємо? Скажіть «так» їхній впевненості. Скажіть «так» їхній самостійності. Скажіть «так» щасливому дитинству. Растішка, скажіть «так».